EA Sports. It's in the game.
Ну, нормальний склад. Будь ласочка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-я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 й. Єбать, цей хер головою, а наш руки, блядь, не виставив. Сміхуйочками своїми. І каже, вибачайся. Іди нахер, один-один. <laughs> Що, барахлуша, де твої? <laughs> Отак от. Ой, Ван де Вен це приємно. Ван де Вен це прям, ну, в склад, я думаю, він тобі залізобетонно залітає. Що, Ширер забив нам? Nice, Бролі, nice, щоб питань не було. А захист, якщо в тебе немає болота, грубо кажучи, да? То ти можеш. Опа, умнічка. То ти можеш і цими бічами оборонятись. О, єбать, Кройф 93-й, Мбаппе. І Віні зібраний. Ну все, GG. Що там запахло? А? Голясо запах. Бля, ну Віржил поки що Кройфом розбирається нормально. Блядь. Ай-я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 й. Ну всі вона відскакувала, блядь. Молодець. Ах, ти його пересете. Трошечки сильніше. Та на ну, о, блядь. Ну. Чому це не гол?
Пізда. 3-1. Nice. Ми в грі, Ашоля. Бля, ну дуже важко. Ну, могли дотиснути суперника. Не так було і важко, але Кройф і Мбаппе зіграли свою роль. Його там оновили, я його взяв, пограв за нього трошечки. Блять, виходили, виходили. Nice. Чуєш, а брат твій? Блять, 2-2. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Блять. Не можна. Не-не-не, біжи, ти біжи. Там без... Блять, хотів сказати без спотикачок. Ну нахуя мені цей гол? Бля, як вона... Фу, відскок. Погоджуюсь. Але важливий. Отут ляп-ляп не відскакувала. Ну тут бот, ну сука, біжить, біжить, блядь, бот зустрічає, нахуй. Ну, блядь. Так, будь ласка, просто, блядь, що я зробив? Я перебудувався. Перебудувався не на ту схему, ну йо пересете. Хіба цей хер. Ха-ха-ха! Nice! Ху-ху!
Так, ми ще в грі. Спокійно, ми ще в грі. Ать! Єбой. Угу. Nice. Ой, блядь, що я зробив? Єбать, я не ти. Що я зробив? Що це за хуйня, блядь? <laughs> Це просто космос якийсь. Фу, це сама епічна поки що моя серія пенальті. Я натискав попередній удар в кут. Я не знаю, чому він не пішов. Це просто жестяк. Ну просто. Аж руки трясуться. Ну реально, ну Тіко, це просто, ну. Я стік натиснув вверх. Він не спрацював. Так, ну Буфон у мене був, і він така дирка у мене була, що просто. Просто GG. Nice. Є. Ото чисто було, чисто, мало, вирішуй. Красунчик. Блядь, ну це я. Ну нахуя я в ближню даю? Непогано. А ось так. Трошечки обдурили. Ха-ха-ха, і тут обдурили. Качнув. Nice. Гарно. Угу. Допи. Я идиот! Я идиот! В ближнюю, блядь! І він поліз, поліз на карачках. Що було? GG, під точки.
Блять. <laughs> Хлопці, коротше, я вам скажу, в мене реально в цій версії FIFA було, зараз я порахую, з сьогоднішніми двома серіями пенальті. Там було 3, потім двічі 3. Коротше, було мінімум 7, максимум 8. І знаєте, яку кількість я програв? Тільки одну. Це така хуйня, блядь. То золоте правило, блядь. Був конект в суботу ахуєнний, гралось, все натискалось. Продовжуй. Зроби паузу від там 5 хвилин, 10, перекури, відпочинь, блядь, но потім продовжуй. Бо зараз реально, зараз буду жаліти, що не продовжу в суботу грати. О, барахлуша, ну давай нахуй. От, коли зроблю 11 і буде запасна, напишеш. Бо ти вічно, як напишеш мені, блядь, я потім зроблю, блядь. Барахлуша, ще раз напишеш, блядь, мені повідомлення з приводу того, що зробиш, сука, 11, блядь, і потім мені віддаш, я тебе нахуй забаню к єбеням, блядь. Просто к єбеням, нахуй. Поїхали. А, чекайте, стоп. Бролін. Бролін сюди. А Хаджі на замінку. Йохан Кройф. Останні 5 матчів. Надія на тебе, друже. Я виключив і все, і пішли всі читери лісом. Йохан Кройф. Правильно, зі спини. Йохан, красавчик. Найс, блядь, Малін. <laughs> Цирк, блядь. А, Андрій, я ж тобі кажу, що ця гра більше всього має отакий вплив. Ну, я тільки так можу пояснити. Ми просто не можемо призвичаїтись до геймплея. Поясню чому. Ну, коли геймплей болото раніше було трошечки простіше, тому що боти не такий вплив мали. А тут боти мають, ну, реально високий вплив. І коли ти натискаєш, а воно реагує з запізненням, то, ну, наприклад, момент, коли тобі нічого не потрібно натискати, то в цей момент грають боти. Коли ти щось протискаєш на геймпаді, А в цей момент не потрібно протискати. То боти, ну, нічого не роблять. Ті паралельні. Спробуй просто отак геймпад покласти. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Піле у себе. Геймпад отак покласти і нічого не робити. В тебе боти будуть бігати. Бігати, там оборонятись, десь щось блокувати. Ось вам гра Йохана Кройфа. Ось вам гра Йохана Кройфа, друзі. Сам м'ячик забрав, я кнопочку відбор не протискав. Мухаммед Салах. Ух. GG. Ні, коротше, там оце, коли загрузка. Nice. Nice. Уй, Кройфі. Пиздец. Червону там не хочеш йому дати? Зараз Мухаммед Салах буде бити. Бо цей щось у нас не забиває. По силі nice. Єбать! Ху-ху-ху! Оце ми пушечку, ух, пушечку поклали. Красунчик. Єбать, наскільки ми попереду були, а? Nice. 3-0, 12, 13 хвилина, 3-0.
Нарешті, нарешті, козаки! У-у-у! 11, 11. Хух. Третій ранг. Супер. Супер, супер. Я дуже задоволений. Перший пік, 1 з 5, 85 плюс. Let's go. Давай ще такого ж. Thunderstrike Коло Муані. У, скільки він коштує, давайте дивитись. 275к, це доволі непогано. Топ. Перший пік непоганий, супер. Поїхали далі. Другий пік. Беремо Осімхена. Едерсон. Зараз, якщо рейтинг нормально нападає, то зберемо ще якісь легенду чи щось таке. Так, у нас walkout. Одегард. Одегард. 89-й позитив. 20 гравців 82+. Інформчик, walkout. ПВ, Аргентина. Невже це? Ні. Ха-ха! Оце я, блядь, молодець. А у Месі був walkout, був цей гравець тижня? Начебто був. Ді Марія. Так, два гравці 87+. Промо, дайте. Теж. Інформ, форвард, Пажор чи поп? Або поп, або пажор. Це поп. О, їх дві, да. Дякую, я. 10 гравців 84. Промо, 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 промо. Срать. Белінгем. Ні, це не Белінгем. От вам, будь ласка, і промо. Медісон. Але таке промо, що краще б його не було. Отут Вінісіус, попадись, будь ласка. Або Сон. Сон буде ще краще. Це гра. Хто це такий? Це З, Бразилія. Це з Арсенала. Ну, і мені захисник не потрібен. Вінісіус. Або Сон. Прийдіть, будь ласка, до мене. Гоу. Подружка прийшла. Позор. Це у нас позор. Будь ласочка. Позор. Давайте Зідана. Зінедін Зідан. Або Вієра. Гоу. Поїхали. О! А, ну блядь, ну це Англія. Там на ЦАПі нема нікого толкового. Єбать! Ого! У-у-у! Ви що, єбать, нема нікого толкового, це піздець. Це піздець. Єбать, блядь. 3700. Я охуєю, блядь. А, ні, що я ганю? 2700. У, Бафік, я тебе вітаю, це космос. Гоу, поїхали. Яшнички, почуйте, почуйте мене, будь ласка, дайте топ-карту.
Форвард. Англія. А от в Англії форварда там немає топових нікого. Там врайт, блядь. Це просто скам якийсь. Все, всіх обняв, поцілував, мирного неба, доброї ночі, слава Україні!